Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Минулого тижня колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив про те, що 21 березня 2023 року можливий його арешт, і внаслідок цього він закликав своїх прихильників виходити на акції протесту. Проте, як ви зрозуміли, 21 березня пройшло, а Дональда Трампа ніхто не арештував. Давайте, друзі, для початку розберемось, по якій справі можуть висунути звинувачення Дональду Трампу і арештувати його, і загалом для чого колишній президент здійснював відповідні заяви. Я вирішив скористатися матеріалами з BBC і дещо вам зацитувати. Отже, у чому загалом звинувачують Трампа за матеріалами BBC? У 2016 році зірка фільмів для дорослих Стормі Деніелс звернулась до засобів масової інформації з пропозицією продати їм свою розповідь про, як вона стверджувала, роман із Дональдом Трампом в 2006 році. Команда Трампа дізналась про це, і його адвокат Майкл Коен заплатив 130 тисяч доларів Деніелс, щоб вона не розповсюджувала відповідну інформацію. Це не порушує закон, однак коли Дональд Трамп відшкодував кошти Коену, у записі про платіж було зазначено, що це юридичні витрати. За словами звинувачення, це рівноцінно фальсифікації Трампом ділової документації, що у Нью-Йорку вважають кримінальним злочином. Прокуратура також потенційно може стверджувати, що це порушує закон про вибори, адже його спроба приховати свої виплати Деніелс була мотивована тим, що він не хотів, щоб виборці знали про його роман із нею. Приховування злочину шляхом фальсифікації засобів було б кримінальним злочином, що є більш серйозним звинуваченням. Навіть прихильники судового переслідування визнають, що в будь-якому разі це аж ніяк не однозначна справа. Прецедентів для такого судового переслідування мало, і минулі спроби звинуватити політиків у перетині межі між фінансуванням кампанії та особистими витратами закінчувались провалом. Це буде важко, каже Кентрі Крістіан, колишній помічник прокурора Нью-Йорка з фінансових питань. Чи справді можуть висунути Дональду Трампу звинувачення? Рішення про пред'явлення звинувачень ухвалює окружний прокурор Нью-Йорка Елвін Брегг. Він створив великий суд присяжних для розслідування того, чи було достатньо доказів для продовження обвинувачення, і він єдиний, хто знає, чи буде і коли буде оголошено обвинувальний акт. Тобто не тоді, коли Дональд Трамп сказав так, що 21 березня мене арештують, і це абсолютно відповідає дійсності. А відповідні рішення може виносити окружний прокурор Нью-Йорка Елвін Брегг.
Далі продовжуємо цитувати матеріал. Минулого тижня адвокати Трампа заявили, що колишньому президенту запропонували з'явитись перед судом присяжних, що є ознакою того, що розслідування близьке до завершення. Адвокати колишнього президента заявили, що не отримали попередження про можливе висунення обвинувачення, а коментарі Трампа про те, що це може статись у вівторок, ґрунтувались лише на повідомленнях ЗМІ. Однак є інші ознаки того, що суд присяжних завершує справу. Очікується, що в понеділок Майкл Коен і його колишній юридичний радник Роберт Костелло, нині різкий критик, дадуть свідчення. Костелло буде представлений командою захисту Трампа, аби дискредитувати свідчення Коена. Що станеться, якщо Трампа арештують? Якщо йому висунуть звинувачення, адвокати Трампа зазначають, що арешт колишнього президента відбудеться за стандартною процедурою. Це означає, що він поїде зі свого дому в Мар-а-Лаго у Флориді, щоб з'явитись в суді Нью-Йорка разом з офіційним записом, відбитками пальців і фотографіями. З огляду на історичний характер такого кроку та пов'язані з ним проблеми безпеки, те, як саме це відбуватиметься, поки не ясно. Вочевидь, це стане предметом переговорів між Офісом окружного прокурора та командою Трампа. Після того, як справу відкриють та оберуть суддю, будуть визначені інші деталі, такі як час судового розгляду та можливі обмеження на поїздки та вимоги щодо застави для відповідача. Якщо Трампа визнають винним в адміністративному порушенні, він буде змушений заплатити штраф. Однак, якщо його засудять за тяжчим злочином, йому загрожуватиме максимальне покарання у вигляді 4 років ув'язнення. Хоча деякі експерти з права прогнозують все-таки штраф і кажуть, що перебування за ґратами малоймовірне. Ну, відповідну юридичну оцінку я, як політичний аналітик, давати не можу. Тут справа юристів, справа судового процесу. Давайте більш політично знов ж таки проглянемо, що може відбутись. Тобто Дональд Трамп, заявивши про те, що його можуть арештувати, ціль цієї заяви була одна – це для того, щоб знову ж таки змобілізувати власний електорат, нарощувати свою якусь перевагу серед республіканців, тому що, як я вже зазначав, що в Сполучених Штатах Америки вже активно йде виборча кампанія тих виборів, які мають відбутись у 2024 році. І, відповідно, Трамп буде використовувати будь-які можливості для того, щоб і нагадати про себе, особливо для того електорату, який в ньому розчарувався, і для того, щоб показати американському суспільству, що начебто діюча влада здійснює якісь політичні переслідування. Ну, абсолютно знайома ситуація, так як тільки йдуть звинувачення проти якогось політика, цей ж політик починає говорити про якісь переслідування з боку діючої влади. На моє глибоке переконання, що ця справа буде максимально справедлива, об'єктивна, оскільки вона буде знаходитися в полі зору американців і американського громадянського суспільства. А вже відповідно, яке рішення може винести суд, це питання до правосуддя в Сполучених Штатах Америки. Але, як я вже зазначав, що 21 березня 2023 року навряд чи Дональда Трампа зможуть арештувати по тій причині, що, знову ж таки, це не йшла інформація від правоохоронних органів, так, в Сполучених Штатах Америки, а це, знову ж таки, ґрунтувалось на самих висловах Дональда Трампа і на, знову ж таки, певних засобів масової інформації. Мова, напевно, йшла про Fox News. Тому, звичайно, ми будемо далі спостерігати за цією ситуацією і за тим, як буде проходити ця справа, як її буде, знову ж таки, подавати Дональд Трамп, його адвокати, і яке у подальшому буде рішення щодо Дональда Трампа. Але те, що він це буде використовувати для того, щоб отримати свої політичні дивіденди, це 100%, і Трамп цим, звичайно, скористається. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас його переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!